Все, тут Мансорі, добре. Даю пул. Гера буде від тебе, док. Дасиш з коли міліки підбіжуть. Давай. Всі стали, будь ласка, в сраку боса. Вот і дала хрестик. Всі встали. В один фрейм. Ближче до боса встаньте. Не бійтеся. Один в РДД шип. Один в РДД. Встаньте ближче в боса, міліки. Міліки і хіли, я бачу, що ви стоїте, вас дамажить. Встаньте ближче в боса. Шипи збили. Кропива, мастер аур дасиш на першу прокрутку. Потім віддасиш ауру Стетхему. Ні, Олексі. Олексі краще. Розбіглися. Сакру Олекса, мастер аур Кропива. Розбили шипи бігом. Добре. Тримайтеся, будь ласка, всі разом. Кучненько, кучненько стійте. Кучненько. Своїми групками. Можете невеликими, але кучно.
Ауру забери.
Шипи збили. Стетхем дай, будь ласка, цей сакро. Угу, проколі помер. Дайте, Мацур, дай бер по проколю. І одразу його забафайте. Давайте швиденько під попу. Шипи збили. Рейдан на захил. Не стійте у вогні. В боса встали. Шипи. Один шип в РДД розвернулись, РДДшки збили.